Всім привіт! Вітаю вас на моєму YouTube каналі. Мене звати Олександра, я кармолог. І я працюю з методом матриці долі і таро. І сьогодні я вирішила зробити такий е, перший раз experience, зробити прогноз на липень. В цьому відео ми з вами поговоримо про земну стихію, про прогноз для тельців, діви і козерогів. І е, таке маленьке уточнення, карти е, будете е, обирати ви самі. Да? Е, ми з вами подивимося декілька сфер, тобто сферу фінансову, особистого життя, події, які можуть бути в цьому місяці у вас, і е, е, пораду від карт. Хочу сказати, що липень, в принципі, дуже активний місяць. По нумерології він потребує того, що, щоб ви показували свою активну життєву позицію, йшли до своїх мрій. Да? Тобто проявили таке лідерство, проявили активність. Тому я думаю, що нам всім буде пощастить, да, в липні. Давайте подивимося спочатку фінансову сферу для в липні, для дів, козерогів і тільців. Що буде в фінансовій сфері? Не сказала, у мене така колода, сімдесят вісім дверей вона називається. Я її дуже зараз люблю. Я всі розклади зараз роблю на цій колоді, тому що вона дуже класно показує такі повсякденні речі. І на картах дуже багато таких відсилок, да, яких інтуїтивно можна зчитувати. І е, значення від того будуть дещо розширюватись. Давайте, фінансова сфера для тільців, козерогів, о, господі, і дів, да? Ну, давайте. Я беру три карти. Обирайте собі карту, можете зупинити моє відео і відчути, яка карта саме дивиться на вас, да, яка карта, е, яку ви відчуваєте. Да? Так, якщо ви обрали е, ось цю карту, це у нас сімка мечів. І тут вона говорить про те, що ви будете працювати, і е, робота від вас буде е, потребувати якихось нових новаторських рішень. Да? Тобто тут все йде так, що, як, в принципі, як і очікувалось, тут е, треба проявити такий креатив і смікалку в питаннях фінансів. Щодо фінансів, а ну зараз трошки хочу про це.
Тут людина, знаєте, малює і проявляє творчість, тобто якийсь навіть творчий, творчий хист треба буде проявити у фінансах. Тому, в принципі, можливо, щось навіть нове, новий проєкт. Да? Тут дівчина малює двері нові, якийсь новий проєкт, нові обов'язки у вас з'являться на роботі. Якщо ви вибрали середню карту, це у нас дуже класна карта, це у нас колісниця, це старший аркан. Якраз е, липень проходить під сьому енергію, тобто під енергію активності, лідерства, під енергією завойовництва. Тобто вас може чекати і підвищення, і премії, і поїздки по роботі, і вдалі якісь поїздки, і фінанси з-за кордону, поїздки за кордон. Тобто ви будете на коні, да, як цей музикант, якому дарують квіти, якому рукоплескають. Він просто, знаєте, на коні, він задоволений. Тобто ви будете задоволені своєю фінансовою ситуацією в липні. І якщо ви обрали третю карту, це у нас король жезлів, він теж дуже активний, він е, йде до своїх цілей, до своїх мрій. І, в принципі, тут теж е, по фінансах може означати, що вас чекають і премії, і нові проекти, і поїздки, да, тому що він прийшов якби здалеку. А, і якісь нові надходження, і нові обов'язки. Та, а, а ще ви, можливо, будете, будете кимсь ем, а, когось ем, да, навчати, припустимо, будете наставником. Так? Фінанси, робота, подивились. Давайте дивитись а, особисте життя. Особисте життя для дів, козорогів і тільців. Особисте життя для дів, козорогів і стрільців. Обирайте карту. Якщо ви вибрали цю карту, <laughs> знову ж таки у нас тут король жезлів, який вас чекає на порозі. Тобто, якщо ви дівчина, якийсь корольчик до вас і прийде, якийсь дуже настирний, якийсь дуже активний, цілеспрямований, постукає в ваші двері, якісь нові відносини, хтось буде з вами, да, зустрічатись, покликає, буде вас завойовувати. Якщо ви у відносинах зараз, то тут йдеться про планування чогось, якихось поїздок з партнером, планування суспільного життя і, в принципі, позитивна карта для стосунків. Якщо ви вибрали середню карту, це у нас туз мечів. Це щось нове, да? Тобто відкриваються нові можливості, нові двері, новий партнер, нові відносини. Ем, Є шанс до нового, почати щось нове спочатку. Туз – це початок. Тому так, якщо ви зараз у стосунках, тут е, може з'явитися щось нове у ваших стосунках. Ви якось перезагрузитесь, ви е, поїдете в нове місце, щось нове, якась пропозиція, можливо. Ем, тобто якось по-новому подивитись на партнера. Ну, тобто, в принципі, ця карта, ну, хороша для відносин, для стосунків. Якщо ви вибрали третю карту, тут у нас п'ятірка пентаклів. Не дуже хороша карта для особистого життя, тобто тут вона може говорити, що ви ем, можете е, так, бути розчаровані, бути в печалі, бути, знаєте, йти отак шкандибає з минулих стосунків, або зараз стосунки, які вас просто е, настільки удручають, настільки вони там аб'юзивні, або вам не потрібні, да, і ви не можете з цієї ситуації вийти. Хоча, хоча якщо, там, якщо ми візьмемо стандартну колоду Вейта, пентаклі зверху, да, і ви можете підняти голову вверх і е, побачити, що вихід є, але ви його не бачите, тому що ви дуже зломлені, ви дуже там засмучені. Да? Якщо ви зараз нічого такого не відчуваєте, то, можливо, щось не складеться з кимось у стосунках, або просто липень пройде в тому, що ви будете, ну, без стосунків самотні. Да? Якщо ви зараз у стосунках, можливі якісь конфлікти, можливо, вирішення якихось питань, ситуації, які потребують е, компромісу. Так, і давайте подивимося, які події вас можуть чекати у липні. Які події у нас для тільців, дів і козерогів. Події, події, події. І так, обирайте карту. Якщо ви обрали цю карту, це карта імператриці. Процвітання, багатство, кар'єрний зріст, спілкування з родичами, нові якісь стосунки, кохання, піклування про когось. Тобто процвітання у всіх сферах. Яка тут може бути подія? Відкрийте в собі якусь творчу жилку, відкрийте е, новий якийсь проєкт, будете дбати про якийсь новий проєкт. Спілкування з матір'ю, піклування про дітей, материнство, вагітність, народження дітей, народження відносин, пропозиції, весілля. Да, тобто дуже позитивна така карта. Якщо ви обрали середню карту, то тут у нас місяць, да, старший аркан, аркан місяць, який на події може говорити якась мутна ситуація, якийсь обман, ситуація, яка потреб, буде потребувати Щоб її подивились з різних сторін, не довіряли, включили свою інтуїцію. Також, якщо ми, якщо ми побачимо, тут є хамелеон, який слідкує за жінкою, яка йде. Жінка вагітна, да, тому тут я і кажу вагітність, народження дітей і так далі. Хамелеон, він слідкує за нею, тобто хтось за вами буде слідкувати, хтось вам буде заздрис, заздрити, якийсь конфлікт може бути, обман, да? Тобто перевіряйте інформацію, яка до вас надходить. І якщо ви, ви вибрали третю карту, це у нас трійка кубків, бачите, тут дівчата збираються на якусь вечірку, на якісь танці, да? Тобто якась, якесь свято, якісь танці. А, якась зустріч, нові, нові друзі, нові подруги, да? Тобто якісь веселощі, е, дружба, да? Тобто якісь такі веселі розваги можуть на вас чекати, поїздка кудись, да? Щоб розважитись, відпочинок. І давайте подивимося пораду для вас від, від карт. Да? Порада для, на липень для тільців, козерогів і дів. І так, порада для вас. Обирайте карту. А я поки що вам навіть відкрию це, ці поради. І так, якщо ви обрали цю карту, це у нас старший аркан Блазень. Да, це обнулення, да, це нульовий аркан, початок чогось нового. І тут порада, да, може бути такий вигляд, тобто починай спочатку, відкрий своє серце для чогось нового, впусти у своє життя щось нове, незвідане, відправляйся у подорож, да, відпусти минуле, да, не дивись назад, почни новий шлях, почни з чистого аркушу щось, да? Будь спонтанним, щирим, відкритим, да? Обирай свободу і легкість. Якщо ви обрали середню карту, то тут у нас старший аркан Верховна Жриця. І тут жінка, да, гадає на картах, да, дивиться у минуле. Ем, і тут про інтуїцію, да, довіряй своїй інтуїції, довіряй своїм відчуттям. Що тут ще може бути, да? А, нехай щось залишиться прихованим, да? Ця карта ще про таємниці, тобто щось, можливо, не треба розповідати, да, про своє життя. Десь ви повинні зупинитись і не розказати щось комусь, да, щоб потім це не пішло плітками, припустимо. Да? Приймай ініціативу для інших. Тобто тут така карта трішки пасивна, тобто якби, якби ж то вам треба відійти Подивитись на людину або на ситуацію і почекати, як будуть розгортуватись події без, без вашої участі, і потім тільки приймати рішення. Боже, на пораду просто випали старші аркани. Значить, старший аркан — колесо фортуни, третя карта, якщо ви обрали. І що тут він говорить? Що а, щось може вдатись, щось може бути якесь везіння у вас, але ви повинні розуміти, що це везіння може закінчитись. Да? Тобто вам потрібно прийняти ось таку циклічність, таку ситуацію, від якої ви не залежите. Да? Що тут ще говорить ем, колесо фортуни? Довіряй долі і її пропозиціям. Тобто якась ситуація, на яку ви не зможете вплинути, буде у вас відбуватись, і вам треба довіритись Всесвіту, да? Зрозуміти, що все, що відбувається, на краще. Я завжди люблю говорити про колесо фортуни, навіть коли там роблю консультації, що дуже класна фраза «і це пройде», да? Як цар Соломон закарбував на своєму персні, що цю фразу «і це пройде», і хороше, і погане воно пройде, все циклічно. Ми народжуємося, ми взросліємо, ми помираємо. Так, що тут ще? Циклічне. Зараз ти можеш отримувати наслідки дій своїх у минулому. Та, тобто довірся долі, довірся Всесвіту. Ця, це така порада від цієї карти на липень місяць. Ось такий вийшов розклад для вас. Буду вдячна за лайк, за підписку. Це був мій такий перший досвід робити прогноз. Якщо вам сподобається ця рубрика, ми будемо її робити кожного місяця. Тому всім дякую, що були зі мною, і пока!